Заїхав я сьогодні до одного знайомого священика, треба там було по справах. Під'їжджаю до двору, дивлюся, він розмовляє з якоюсь жіночкою. Ну, я підходжу, і виявляється, ця жіночка навчає батюшку, коли правильніше святкувати День пам'яті святителя Ніколая Чудотворця шостого грудня чи дев'ятнадцятого грудня. І знаєте, мене це так трошечки тронуло. Я також вклинився в бесіду і там задав одне дуже таке каверзне питання. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто такий святитель Ніколай? Ви можете щось про нього взагалі розповісти? А ця жіночка нічого не розповіла. Вона сказала, не знаю, це треба розбиратися, це треба десь читати, треба визнавати, але все одно ви не праві, що святкуєте дев'ятнадцятого. І це ж нонсенс, це взагалі казус, я не знаю навіть яке слово підібрати. Люди взагалі не знають, про що ці наші церковні свята, і в той же самий час церковним людям вказують, коли вони повинні ці самі церковні святка святу-, святкувати. Це взагалі нонсенс. Є церква, є церковні люди, які самі для себе вирішують, коли що святкувати. А коли хтось зі сторони зовсім не церковний підходить, починає упрікати, починає звинувачувати, це виглядає досить дивно. Це те саме, що от до вас додому прийдуть і скажуть: ах, ви такі сякі, ви холодильник поставили не на тому місці, у вас холодильник должен стояти не отут в углу, а отам під вікном. А оцей диван, він у вас должен взагалі бути не сірого кольору, а зеленого кольору. Сірий колір, він під запретом. Що б ви сказали б такій людині, яка прийшла б до вас додому і почина б, почала б вам вказувати, де вам що, куди ставити? Ви б, напевно, цій людині сказали йти і далі, по вулиці, вказали б, де двері, щоб вийти з дому. Ну, невже церковний простір це от таке щось таке, таке, як оце пожоване, яке можна переставляти, думати, говорити, як хочеш і що хочеш? Невже от в очах людських от церква це як якась така лялька, яку можна крутити, перекручувати, і з нею що хочеш робити? Церква Христова – це церква Христова, їй дві тисячі років, її основав сам Бог. І коли люди не церковні починають щось там говорити в бік церкви Христової, ну це дерзновіння перед Богом. Це дерзновіння, тому що церква, вона Христова. Це перш за все. Ну, давайте будемо чемними. Хочемо щось, якісь революції робити в церкві. Для начала станьте людьми церковними, а потім будемо вирішувати, коли щось святкувати, в який день.